Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас сьогодні залишилась одна гонка, і це Радар, Кут, Норт-бей та Сісайд. Так що давайте, а в наступній серії ми будемо парі проходити. Так. Погнали. Я уникнув зіткнення, бо цей скотиняка вирішив мені палицю в колесо засунути. Так, прискорюємось. Ось так. Ми в лідерах, що мене дуже радує. Так. Ми поки ще в лідерах, ми добряче відірвались. І тепер сюди. Ось так. О, блін, поворот різкий, лайно. А швидко воно це все пройде, швидко. Давай, давай, давай. Вони щось там поврізались собі. Все. А ось і фініш. Все, 5 косарків у нас в кармані. Так що давайте в гараж. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!